Левченко Юлія Геннадіївна, старший сержант, медична сестра, анестезист відділення невідкладної медичної допомоги клініки анестезіології, реанімації, інтенсивної терапії та детоксикації Військово-медичного клінічного центру Центрального регіону міста Вінниці.
Мені надзвичайно приємно, що саме Юлію Геннадіївну ми подали на цю нагороду. Тому що це не просто людина, це людина з великої букви. Це медсестра, яка завжди отримала тільки подяки, тільки заохочення і повагу всього нашого колективу, мене і керівництва закладу. Це медсестра, яка вміє не тільки лікувати медикаментозно, а й добрим словом, тому що дуже важливо для пацієнтів і увага, і чуйне ставлення, яке часом лікує краще, ніж ліки. Саме такою є наша Юля. Я пишаюсь тим, що працюю з нею в одному колективі. Знаю її дуже давно, вона працює у нас протягом 19 років. І за весь час вона отримувала тільки заохочення.
Кожен вдих – це життя, кожен видих – це надія. Для когось дихання є звичайною справою, а для Юлії, як медичної сестри-анестезиста та військовослужбовця, воно стало символом боротьби, внутрішньої сили, джерелом натхнення та мотивації. Ще під час навчання у коледжі Юлія проходила практику у військовому шпиталі. Саме тоді вона була вражена рівнем професіоналізму та вирішила пов'язати своє життя із військовою медициною. У 2005 році розпочала свій професійний шлях у військово-медичному клінічному центрі, а вже наступного року пішла на військову службу за контрактом на посаду сестри-анестезистки. У 2019 році надавала медичну допомогу пораненим бійцям у містах Сєвєродонецьк та Гірське. Отримала статус учасника бойових дій. Після початку повномасштабного вторгнення долучилася до 59-го військового госпіталю і перебувала у містах Краматорськ та Добропілля. Там виконувала обов'язки медичної сестри-анестезистки. Брала участь у наданні невідкладної медичної допомоги та стабілізації стану пацієнтів у протишокових палатах. З метою підсилення анестезіологічної служби долучилася до лікарсько-сестринських бригад в 77-му реабілітаційному госпіталі міста Кропивницький. Юлія нагороджена відзнакою Президента України за оборону України, нагрудним знаком «Знак пошани», а нещодавно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Ще в дитячі роки Юлія відчула чарівність української пісні, джерело натхнення і світлої надії. Сьогодні її голос звучить у народному фольклорному ансамблі «Чарівниця».
Вона людина з великої букви, мама, друг. Вона вміє завжди виходити комфортно з будь-яких ситуацій для пацієнтів. Я з нею працював і в операційній, і під час важких евакуацій пацієнтів, і в палатах серед важких пацієнтів вона завжди себе проявляла максимально ефективно, як медична сестра. Тому я вважаю, що вона заслуговує на цю перемогу. І я вважаю, що ця людина – це є взірець медсестринської роботи.